Привіт, мої любі! Сьогодні я разом з вами хочу обговорити одну з важливих тем на сьогодні. Це тема миру. Саме її сьогодні ми взяли не просто так, а тому що саме сьогодні наша країна відзначає День миру. Діти, а як ви розумієте слово мир? Мир, спокій – це такий стан, коли немає війни, коли між людьми налагоджені стосунки. Панує доброта, любов та взаєморозуміння. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісні у гаю. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні пише вірші про незвичайний дивовижний світ. Пропоную нам разом з вами вивчити віршик за допомогою мнемотаблиці, але не просто віршик, а про мир, який називається «Ти мир». Давайте прослухаємо віршика. Несеш ти щастя, радість, мир, немов рука весняні води під покривалом твоїх крил. Племена дружать і народи. Несеш ти радість, щастя і мир, немов ріка, весняні води, під покривалом твоїх крил. Племена дружать і народи.
А зараз пропоную вам повторити віршик самостійно.
Несеш ти радість, щастя й мир, немов ріка, весняні води, під покривалом твоїх крил, племена дружать і народи. Ось такий ми з вами вивчили віршик за допомогою мнемотехніки «Ти мир». Люди започаткували святкувати і визначати мир особливим днем – Днем миру. Цей день всі пригадують, як важливо жити в мирі, дружити, як важливо берегти мир на землі.